Всім привіт! Можете бачити, на задньому фоні знаходиться в мене гараж. Трошки поговоримо про його і дещо хочу вас попросити. Є в інтернеті такий канал, називається «Молода ферма». Там люди, чоловік із жінкою чи хлопець із дівчиною, десь 23-24 роки їм, займаються сільським господарством. Там корови, кролики в них, коротше, ну, різно, можете перейти подивитися, що. Ну, і деяка редіска, нехороший чоловік, спалили їм сіно. Сіно заготовлене повністю на зиму. Хто може і хоче допомогти, перейдіть на канал, там є закріплений, я оставлю в першому коментарі ссылку на їхній канал. Перейдіть, допоможіть, хто може фінансово, хто може так. Ну, а хто не може фінансово, просто підпишіться і підтримайте коментарем і лайком. Тому що як не як така заготівельна робота, це вона не один день, так як я виріс у селі, я про це знаю. А запас сіна на зиму згорів. Просто згорів, повністю вигорів. Ну, а тепер погнали, покажу, чим я тут займаюся. Бачите, така труба стоїть. Висока, хороша. Це означає, що я зробив, ну тут не забіляно, не та погода, щоб білий. Це означає, що я зробив буржуйку в гараж. Зараз покажу. От такий апарат получився. Це газовий балон, це ресівер, ну і кусок труби. З тієї сторони в ресівер там не достану. Отак уварена пластина, щоб не дуже вилітало це все. Ну, в принципі, мені подобається. Це цілий день знаходиться в гаражі. Було на дворі мінус 3. Ну, десь 3 оберемки дров. Це десь із 8 ранку і до 7-8 вечора. Все по-простому. На обичний завіз дверку, прорізав сваркою колосники, там піддувало знизу. Работає. Коротше, одна з моїх, і так би сказати, мрій збулася. Щоб був свій гараж і була буржуйка. Ну, тепер погнали далі. Бачите, тут купа це таких цяцьок лежить. Як думаєте, що це? Да, це кусок поршня із автомобіля Таврія. Получається, на третьому циліндрі, все як ви можете бачити, провернуло вкладиша, достав поршень до голови, розбило, і оце все добро оказалося в поддоні. Ну, щоб ви ще понімали, я ще з кілометр їхав на цьому всьому. Там гільзу побило, зараз покажу. Опа! Важка зараза. Ай. Ой.
Така гільзочка тут осталась. Ну, нічого, це вже все, так би сказати, в утиль. А я покажу, що я зробив. Зложив я другий вже сюди двигун. Він уже прикручений, це ще так лебедка висить. Осталось отрегулювати клапана. Тут таке трубочки, ну і будемо запускати. Тобто блок проточили. Блок я, кстати, заказував в інтернеті. О, заказав у людей дуже по адекватній ціні на розборки в Запоріжжі. Проточив його, виходить, під 72,5, вал остався той же, його тільки почистив. Головку повністю зробив, поміняв сальники клапанів. Зігнув один клапан. Головка ця осталася моя, бо я заказав самий блок. Зігнув один клапан, коли поршень достав. Ну, от така робота. Зараз це все добро складу, запущу. Думаю, в наступному відео побачите його роботу. Ну, і ще дійдемо до ЮМЗа. А ЮМЗ у нас ось де. Стоїть, отдихає. Ну, його обідати я теж не міг. Придбав для нього от таку штуку. Ну, лягайте. Називається стартер. Я не маю на йому маркировки, це стартер беушний. О, МТЗовський беушний, немає маркировки. Ну, МТЗ він заводив. Тобто, в ближайшому часі це добро отсюда викинеться, поставиться плита і поставиться стартер. Чого я зараз не можу поставити його і ще не поставив? Тому що там деякі махінації, мені треба було в одному з інтернет-магазинів поміняти плиту. Получається, в мене була плита під юмезовський стартер, а мені треба універсальна. Під UMZ, МТЗ. Ну, це вже рішається питання, скоро буде зроблено. Ну, а хто дійшов до цього моменту і додивився відео, просьба, перейдіть на канал Молода Ферма, поставте лайк, якщо не можете фінансово підтримати, чи морально, чи фінансово, чи може в когось сіно є, допомогти треба людям. Ставте також лайк на моєму каналі, підписка теж буде не зайвою. Всім пока.